Я стояла на кухні і не могла повірити, що прожила 18 років із таким дріб'язковим чоловіком. Дріб'язковим до кісток, до абсурду. Він стояв посеред кухні, немов бухгалтер на ревізії, і перераховував виделки. "Три тобі, три мені", сказав холодно. Я стояла, тримаючи рушник у руках, дивилася, як він ділив наші речі, ніби то не ми ними користувалися разом, а чужі люди на базарі торгували. "Петре, ти серйозно, виделки?" – не витримала я. "Все має бути по-чесному", – відповів він, навіть не глянувши у мій бік. Він забрав навіть спеції. Спеції! Людина, яка за всі роки нашого шлюбу жодного разу не зварила супу, не підсмажила яйце, забрала приправи. А ще новий йоршик для унітазу, бо гроші мої, я купував. Я тоді подумала: ось вона, справжня дріб'язковість у всій красі. Він ніколи не мив унітаз, бо вважав, що це принижує чоловічу гідність, але йоршик забрав. Меблі не чіпав, шафи залишив, бо громіздкі. Решту розтягнув по коробках, по пакетах, по своїх нових мріях. Квартира була моя, дошлюбна, тож він мусив піти, а я лишилась серед напівпорожніх стін, де кожна річ нагадувала про те, що колись ми були сім'єю. Дочці я спочатку нічого не сказала, вона саме поступила в університет, поїхала в інше місто, і я не хотіла, щоб її молодість починалася із сліз. А мені було боляче, дуже боляче. Я ночами сиділа на кухні, пила чай, дивилась у вікно, думала: ось так, він просто пішов до іншої, і що тепер? Вона, та інша, теж мала свою квартиру, вродлива, доглянута, розлучена. Йому здавалося, що життя починається спочатку, що нарешті він буде щасливий. А я лишилась сам на сам із тишею. Перші місяці були важкими, я навчилась спати одна, навчилася вставати без його буркотіння, навчилась робити каву тільки для себе. І поступово стало легше. Я повикидала половину речей. Якщо він забрав три ложки, я решту викинула, бо не хотіла, щоб мені щось нагадувало про нього. Купила новий посуд, нові штори, навіть переставила меблі. Хотіла, щоб квартира дихала по-новому. Дочка приїхала на канікули, я їй розповіла усе. Вона спершу плакала, потім обняла і сказала: "Мамо, все буде добре, ми ще посміємося з цього всього". І справді, через рік я вже сміялася. Я відчула, що живу, купила собі сукню, записалась на курси, просто для душі. Життя налагоджувалося. Та одного дня подруга надіслала мені скріншот із Фейсбуку, там був він, мій колишній, і під фото тієї своєї підпис: "Нарешті я щасливий, а до цього я просто існував". Мене ніби передьоргнуло, не тому, що я шкодувала, тому що він знову принизив. І не просто мене, нашу спільну історію, наші роки та й нашу дитину. Я тоді мовчки вимкнула телефон і пообіцяла собі ніколи більше не дозволятиму йому мене зачепити. Минув час, і ось настав мій день народження. Зранку я прокинулася з гарним настроєм. Дочка обіцяла приїхати, ми планували піти в ресторан. Я готувала каву, пекла пиріг, коли пролунав дзвінок у двері. Відчинила і ледь не впустила чашку. На порозі стояв мій Петро. Колишній, у костюмі, з букетом рожевих троянд і тим самим нахабно жалібним виразом обличчя, який я пам'ятала. "Привіт", – сказав він, – "з днем народження". "Дякую. Ти що тут робиш?"
Прийшов помиритися. Я навіть не знала, сміятись чи плакати. З ким? Перепитала я. Та з тобою. Він зайшов, ніби все ще мав на це право. Сів за стіл, почав роззиратися. Затишно тут у тебе. Бачу нові штори. Ага, бо старі забралися разом з Йоршиком, не втрималась я. Він знітився, але казав дальше. Знаєш, я помилився, думав, що там буде краще, а воно вийшло самі сварки. Вона ревнує, не дає спокою. А ти у мене завжди була золота. Я мовчала, дивилася, як він п'є чай з моєї чашки, тієї самої, з якої колись пив щодня. Я скучив за домом, сказав він, за тобою, за дочкою. Я хочу все повернути. Я посміхнулась. Спокійно. Петре, а що ти хочеш повернути? Три виделки? Чи йоршик? Чи своє самолюбство? Бо там тебе вигнали. Він почав виправдовуватись, бив себе в груди, розповідав, як усе усвідомив. І саме тоді приїхала дочка. Вона зайшла, побачила його, застигла. Ти що тут робиш? Спитала холодно. Доню, я хочу, щоб у нас знову була сім'я, я все зрозумів. Він навіть опустився на коліна, а мені стало ніяково, не тому, що я розлучилась, а тому, що це було жалюгідно. Я пішла на кухню, щоб не дивитись на той театр. Через хвилину отримала від доньки повідомлення. Мамо, зайди в кімнату. Чоловік пішов за мною на кухню, а я пішла до дочки в кімнату. Вона показала мені телефон, на екрані було написано: навіть не думай його прощати, хай іде, ти в нас найкраща, ми самі впораємося. Я обняла її, вийшла і кажу Петрові: Петре, ти мав родину, але обрав інше життя, і це твоє право. Але тепер дозволь нам жити без тебе. Він опустив голову, ще щось бурмотів, але я відчинила двері. Іди, Петре, не тримай себе і не тримай нас. Він пішов повільно, як людина, що запізно зрозуміла, що втратила свій справжній дім. А ми з дочкою в той вечір пішли в ресторан, як і планували. Сиділи, сміялися, пили шампанське, і вперше я відчула легкість. Бо коли людина йде від тебе з ложками, виделками і йоршиком, напевно, таку людину не треба повертати. Вона все одно житиме з відчуттям, що життя – це поділ порівну, а не любов навпіл. І хай він собі там шкодує, а я живу. І це найкраща помста з усіх можливих.